Ви на каналі Життя сільської жінки. Сьогодні мова піде, як зекономити на капусті. Дівчата, пам'ятаємо, яка була дорога капуста в цю весну? Візьмеш капустину, несеш додому і не знаєш, що з нею робити. 150 гривень капустина. Було таке? Давайте з осені заготовимо, поки вона по 20 гривень. З цієї капусти потім можна і борщі варити, і пироги пекти, і тушкувати, і що хочеш, і в рагу. 20 гривень — це не 120 гривень. Я тепер на зберігання декілька головок капустинок буду тільки класти і все. А так, отак заготовлять і без проблем. А то до Нового году чорніє всередині, проростає, викидаєш, тільки грошам горе. Поїхали. Беремо, шаткуємо капусту. Дуже простий рецепт. Зовсім простий рецепт. Ну, це я викидаю вже там курочкам, коровки, кому попаде. Швиденько нашаткували. У бутильочок це все поскладали, тільки не дуже плотно. Десь качанчик хороший туди влазить. Беремо ацетилсаліцилову кислоту, аспірин. На літрову банку одна таблетка, на трьохлітровий бутильок три таблеточки. Кладемо зверху обикновенну ацетилсаліцилову кислоту, ту, що ми п'ємо від температури чи від головної болі, хто від чого п'є. Положили зверху нашатковану капусточку, беремо, заливаємо обикновенним, простим кип'яточком з-під крана, з колодязя, в кого яка вода є. Заливаємо акуратно, звісно, щоб вона не лопнула, баночка. Стараємося лить всерединку на ці таблеточки, щоб попало. І накриваємо кришкою і закатуємо. Все, все, більше тут робити нічого. От вам на зиму й капуста. Зберігається прекрасно.